У цьому огляді ми представляємо далекобійний лазерний ручний ліхтар, в якому втілені сучасні технології оптичних систем, а також інноваційні світлодіоди. Вас вітає канал Nitecore Україна. Друзі, знайомтеся, надпотужний дальнобійний лазерний ліхтар Nitecore P35i. У цьому ліхтарі дуже сильно відчуваються найпрогресивніші технології, які застосовуються при виробництві ліхтарів преміум класу. Почнемо з джерел світла та оптики. У P35i використовуються дві лінзи – коліматорна і заливна. Лінзи мають двостороннє покриття, яке стійке до подряпин. Оптика в тандемі з модулем лазерного випромінювача, лампою класу 1 LEP та шістьма надпотужними американськими світлодіодами здатні видавати світловий промінь потужністю 3000 люмен та максимальною інтенсивністю потоку 678 тисяч кандел. Максимальна дальність променя 1650 метрів. P35i працює в трьох режимах користувача: ближнє світло, в якому 5 рівнів яскравості, мінімальний, низький, середній, високий, турбо. Режим далеке світло, також 5 рівнів яскравості: мінімальний, низький, середній, високий та турбо. І третій змішаний режим, який володіє трьома рівнями яскравості. Ця модель сучасного ліхтаря обладнана багатофункціональним OLED-дисплеєм, на якому під час користування відображається рівень яскравості, потужність ліхтаря в дану хвилину, дальність променя, режим користувача і час роботи, що залишився. Керується ліхтар двома кнопками – торцевим перемикачем і кнопкою Mode, за допомогою якої можна вибрати режим користувача і налаштувати рівень яскравості. Крім цього, в комплекті з P35i йде виносна кнопка RSW2i, яку можна використовувати для управління рівнями яскравості. Також виносна кнопка дозволяє включити режим строп. Ліхтар працює від акумулятора серії 21700i на 5000 мАч. Він здатний забезпечити безперервну роботу ліхтаря до 60 годин. P35i може працювати від акумуляторів CR123. Біля торцевого перемикача розташований порт USB Type-C, завдяки якому ви зможете в будь-який час і в зручному для вас місці без проблем заряджати ліхтар за допомогою зарядних пристроїв від мережі, за допомогою комп'ютера, планшета, ноутбука або пауербанку. Також до цього роз'єму підключається кнопка виносна RSW2i. Надійний міцний корпус виготовлений з алюмінієвого високоміцного сплаву з жорстким анодованим покриттям. Ліхтар надійно захищений від проникнення вологи, пилу та від ударів. Рівень захисту P35i відповідає стандарту IP68.
Цей ліхтар можна занурювати під воду до 2 метрів, йому не страшні падіння з висоти 1 метра. Ця модель ідеально підходить для різних сфер вашої діяльності, для пошуково-рятувальних робіт, для охорони промислових об'єктів, для аварійного освітлення в екстремальних ситуаціях, а також для полювання, туризму та побуту. У комплекті із ліхтарем йдуть літій-іонний акумулятор Nitecore 21700i, виносна тактична кнопка RSW2i, кабель для зарядження USB Type-C, адаптер-перехідник для акумуляторів CR123, запасне кільце ущільнювача і чохол. Замовити та придбати надпотужний далекобійний лазерний ліхтар Nitecore P35i ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та знайомтесь з іншими моделями ліхтарів компанії Nitecore. До наступних оглядів!